Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх тих, хто вже прокинувся і готовий випробовувати нові смачні рецепти. А сьогодні ми будемо готувати дуже смачний смузі. Смузі я вирішила сьогодні приготувати з таких інгредієнтів. Я взяла один банан, одну хурму, а також мені знадобиться сухофрукти, курага і клюква. І, звісно ж, потрібно нам додати молоко. Я зараз це все відправляю в блендер. Молоко ви можете брати будь-яке. Можете взяти коров'яче, можна взяти кунжутне молоко, рисове молоко, будь-яке, яке вам найбільше до вподоби. Я думаю, що від кожного молока буде якось смакувати по-іншому смузі, але, знову ж таки, ви можете все випробовувати. Спробувати спочатку з одним, потім з іншим. Так, я відправила сюди курагу і клюкви додаю небагато. Ну і молоко. Виливаю. І зараз починаю все це збивати. Досить швидко я збила наше смузі. Має дуже приємний вигляд і аромат. Такий вигляд помаранчево-банановий. Ну що ж, розливаємо по нашим скляночкам. Дуже гарний. Особливо гарно виглядають краплиночки нашої клюкви з курагою. Впевнена, що вам дуже сподобається. Особливо вашим дітям. <laughs> Ну що ж, буду я куштувати. Неперевершений смак. Друзі, швиденько беріть, занотовуйте і готуйте прямо зараз це прекрасне смузі. Ну а прикрасити це смузі ви можете як м'ятою, так і паличками кориці. Ну, а можна, як я, взяти клюкву, ягоди клюкви, і ось так зверху посипати. Надзвичайно красиво. Мені дуже подобається. Ось так, і наше смузі готове. Друзі, я впевнена, що ваші кулінарні старання будуть обов'язково оцінені вашими близькими та рідними. Ну що ж, мені лишається тільки попрощатися з вами. Бажаю вам хорошого дня та Божих благословінь. До зустрічі!